Все, вітаємо живе телебачення, в трьохсвятительській духовній семінарії. Просимо. Ми знаходимося, скажімо так, в фоє-семінарії, де знаходиться фірт та черговий, який зустрічає гостей наш герб. Три хрести це є три святителі. Вони є червоні на, скажімо, жовтому тлі. тобто Колір червоний це і мученики, так, святителів. Іван Золотус, Григорій Богослов, і Василій Великий. Також маємо Михаїла, що є символ Києва, 2010 рік, рік заснування, Альфа і Омега, початок і кінець, і Мудрість, святість, любов підписані під гробом. Це як гасло, так, як ті чесноти, які повинен плекати кожен семінарист. Ви знаєте, як в будь-якому навчальному закладі є вступні іспити, є екзаміційна комісія, яка вирішує з певних критеріїв, хто вступив, кому відмовлено, і повідомлення ми надаємо на, на, на сайті, так, вивішуємо на дошці оголошень. У нас, можливо, трошечки нашій семінарії трохи інший підхід. До цього ніж в інших семінаріях, тому що все ж таки ми зважаємо на те, де ми є, на яких теренах ми знаходимося. І якщо на Галичині є категізація при храмах, працюють сестри, недільні школи, то ми розуміємо, що на цих теренах ще наразі такого немає. Чи тільки починається, тільки розвивається все це. І думаю, що якщо абітурієнт приходить, можливо, він не має настільки знань про святе писання, про літургіку, оздоблення храму. Так? Але є в нього бажання, є в нього бажання, він є щирим. Ми такого студента, звичайно, що йому не можна, напевне, відмовити. Отже, тут живуть семінаристи. Значить... Цього поверху не існувало. Значить, його, його ми підняли і, значить, об, обладнали. Двійка, і тоді трійка. Ну, наразі живуть по чотири студенти, і спільний санвузол для, для них. Мене звати Владислав Вінитюк. Я приїхав з міста Мелітополя, це Запорізька область. За своїми плечами маю освіта, освіту митника. Закінчив Запорізький інститут економіки. Ось, але прийшов час і я зрозумів, що не користуюся своїми талантами, які мені дав Бог. Які таланти? Таланти подобається мені спілкуватися з людьми. Отримую величезне задоволення і спілкування з людьми. Так само люблю музику, особливо гітару, піаніно. Я з Херсонської області, народився в Херсонській області, таке, таке село Нижні Сірогози. Точніше, це районний центр, ну таке село. Потім по закінченні школи я вчився в університеті в Мелітополі, Запорізька область, там вчився, працював і вже там почав ходити до Греко-католицької церкви. Можемо побачити проєкт, який зараз на даний час ми реалізуємо, стараємося реалізувати, щоб виріс цей прекрасний храм між двома будинками. В цьому будинку ми зараз знаходимося. Недавно ми знали, що відповідальний за будівництво Недавно призначений блаженнішим Владика Йосиф Мілян. І тому маємо надію, що в скорому часі Владика Йосиф збудує так само, як, як, як збудував Собор. Зараз у нас проходить вступи? практика. Практика проходить з першого весня. Що ж практика? Чим ви займаєтесь на практиці? На практиці в нас є графік. Отже, наприклад, сьогодні я черговий по кухні, вчора був на будівництві. Після завтра я буду чергувати на фірті. Як ви вже побачили, в нас семінарія не до кінця закінчена, вона будується, і всі хлопці протягом літа працюють, будують, тягають цеглу. Це майбутній другий корпус семінарії. Тут безпосередньо робочий процес. Брат брат Сергій. Сьогодні його черга на бебетонний. Я зараз на третьому курсі життя повністю змінилося. З однієї сторони, а з іншої сторони, не змінилося, город залишився. Коли я прийшов, то ще був один будинок, цей, який перебудувався повністю. Нас 12 чоловік жило в гаражі в переобладнаному, в таку в кімнату невеличку. Отець Андрій, віцеректор, лазив по драбині до себе на поверх. Зараз там вже є нормальні сходи. Знаю, що пару вуликів мали нам подарувати, друзі семінарії, а так один пан пасічник тут просто ну йому подобається він займається. У нас є брати, які теж займаються вуликами, бджолами. У нас пасіка відносно нещодавно з'явилася на території семінарії, але вже, бачите, є плоди. Думаю, що будемо робити лікувальний прополіс. Можемо побачити тут історичні фотографії цей день, коли була заснована семінарія, прочитаний декрет і перша літургія з усіма, з усіма співзасновниками семінарії Святого Миколая. День ми вже другий рік поспіль були на Святого Миколая в школі сільській, княжицькій. Наші брати готують сценку Святого Миколая. Ми також для всіх, також дітей в школі. Які були присутні, ми роздали образочки і такий пряник, пряник Святого Миколая. Ну, це такий поклик Бога, який проявляється через серце. Я вже працював в школі, навіть останні півроку працював в університеті на кафедрі історії. І зрозумів, що це ну, десь відчував глибоко в серці, що це не моє. З дитинства мріяв бути священником. Після школи не вступив в семінарію, тому що в нас до, до священиків так недобре відносяться. Я не хотів бути священиком, ну якби соромився, соромився сказати, що я ходжу до церкви. Але потім поступово, коли вже набрався такої свідомості, переді мною став вибір іти після університету або в аспірантуру, ну і десь так в серці казала, може, ти в семінарію підеш. І пішов в семінарію. Все такий такий кардинальний крок вступити в семінарі для мене це дуже важкувато було. І на перший раз я не відчував в собі такої стовідсоткової впевненості в цьому. Ну а потім, після того, як я спілкувався з Боженішим Святославом, він сказав, що можливо ти ще не оцеркований, так як можливо інші брати. Цей час пройшов в молитвах, в роздумах, і тепер я відчуваю, що треба спробувати. Зараз ми з вами спускаємося в місце, де ми підкріпляємося, наші фізичні сили, набираємо. Це є рефектар, їдальня. Їсти готують сестри мироносиці, які прийшли до нас з івано франківська два, два роки тому назад разом зі мною прийшли. Готують дуже смачно, ми всі задоволені. Ми можемо зараз прийти на кухню. І тут ми знаходимося. В нашій кухні цю плиту нам пожертвував Карітас. Карітас віддав нам свою стару плиту. Ми її гарно відмили, і вона як нова, гарна німецька. Кажуть, що стара німецька краще, ніж нова, українська. Ну а цю ми вже мусили придбати жаровню. Так, це нова. Виробництво Київ. Київське. Підтримуємо національного виробника. Також святий святий Миколай нам приніс е, таку кавоварку для того, щоб ми могли, коли відчуваємо сон, підкріпитися кавою. Після кожним обідом і вечерю є молитва, після молитви. Студент читає уривок зі святого письма, зі святого писання, тобто Боже Слово, щоб дати зрозуміти, що найперше ми кормимося Словом Божим, а пізніше харчами, які Господь нам дарує. Так сталося, що мені повезло з батьками, вони благословили мене на цю справу. Так само вони не є оцеркованими, ходять до цього, ходили тільки на Пасху і на Різдво, але благословили на цю свіжину. Так сказали, що якщо ти щасливий, то ми щасливі вдвічі. Справді тому, що в мене було цілий рік підготування до цього. Бо коли я перший раз намагався вступити, то я казав, що точно, просто йду на співбесіду з блаженішим, хочу на співбесіду. Ось. А потім цей рік пройшов в формації в молитві, і так само цілий рік підготував батьків, що хочу на цю стежину. Мама ще завжди так відчувала, що є такий ну, ризик, скажу в лапках, що я можу піти або в семінарі, або в монастир, але я походженням з православної сім'ї. І мама була дуже здоволена, що я саме в Гракатулицьку церкву йду в семінарі. Так само і тато. Ну, мама, мама сприйняла нормально, переживала, тільки каже, ти тільки одружуйся. Тато тяжче сприймав, але поступово вже й тато прийняв. І вже теж до нас до церкви ходить. У нас там такі умови, ще як запідпілля. Наприклад, в моєму селі в нас в хаті служиться літургія кожної неділі. Це отець Петрос Криніцький з Мелітополя, мій парух там служить. Збирається до 30 чоловік. Ну, і мій батько відповідно теж ходить. І батьки мої, хочуть православні, але теж на літургії сповідаються. Ми знаходимося в серці семінарії, в каплиці, де щоденно молимося. Просимо Бога, дякуємо найпершому за всі ласки, які отримуємо, і просимо благословення. Значить, каплиця у нас трьох святителів, і маємо тут ікону, ікону трьох святителів, де є вміщені. Кожного з них мощі, автентичні мощі. І Василія, і Григорія, і Йоанна. Тобто це наш скарб, який, який маємо. Ранкові перед обідом молитва, маємо час шостий перед обідом, і також е, маємо вечірні молитви, тобто вечірня чи там повечір'я. І також е, збирається в цій каплиці наше Семінерійне братство. Ну і приватно. Кожен. Часто, коли зайдемо до семінарії, до, верніше до, до каплиці семінарійної, то побачимо, що кілька семінаристів завжди, завжди перебувають в молитві. І це ми маємо місце, де тримаємо молитвенники, молитвослови. Так, брати, Зайшовши до каплиці, беруть кожен свій молотвослов чи молетельник, щоб з нього молитися. Я приїжджаю до себе додому, в Мелітополь, так? І ті друзі, які, ну, старі мої друзі, які сприймали там, старого мене, відповідно, там, кличуть мене десь там і гуляти, десь на якісь, можливо, розваги. Але, можливо, вмикається такий більший момент свідомості. А чи мені це потрібно? А я взагалі дуже люблю танцювати на дискотеки нормальні. Наприклад, у нас в Мелітополі ми організовували свято Івана Хрестителя по-християнськи. Бо в нас там пропагують Івана Купала, новоязичники. І в нас була дискотека нормально, з молоді, я танцював, веселився. Але просто, що ми пропагуємо здоровий спосіб життя, так, ну і християнські цінності. Mm -hmm. Мені 24 роки і. Я зараз не зустрічаюся з дівчиною. Свідомий того, що е, поки я вчусь в семінарі, я не можу зустрічатися. Відповідно, я вже три роки не зустрічаюся з дівчиною і е, ну, відкритий на Божу волю. Навіть більше, мабуть, схильний до неодруженого не стану. Треба мати в собі якісь аскетичні думки. Безумовно. Безумовно, і під час цього формування треба виховувати їх у собі. Але далеко, на майбутнє, не заглядові. Думаю, що, безумовно, був би дуже вдячний в Мелітополі. В Мелітополі опинитися на своєму місці. Там. А там на все воля Божа. Якщо ж людина дійсно відчуває той поклик, що це її місце, то вона буде за нього боротися. Бо царство Боже здобувається силою, так знаємо. Тому так само, напевно, і вступ до семінарії потрібна потрібна якась така праця над собою. Маємо такий досвід, що. Ті, які закінчили е, семінарію, наприклад, в Франківську, у Львові. Можливо, вони відчули, що вони хотіли би служити десь на теренах, е, де є мало священників, де бракує священників, вони відкликуються і проходить, наприклад, у нас. Так минулої неділі ближайніший висвятив двох студентів, які закінчили вено-франківську семінарію, і які готові служити тут, в Київській архієпархії.